На Вінниччині з початку року на воді загинуло 42 людини, з них 5 дітей. Рятувальники говорять, головною причиною нещасних випадків є порушення відпочиваючими елементарних правил поводження на водних об'єктах. Більшість трагедій трапились на необлаштованих для купання місцях.
Рятувальники б'ють на сполох. З початку року у Вінницькій області на воді загинуло 42 людини. Тільки з початку купального сезону потонуло 36 осіб, п'ятеро з них – діти. Таку велику кількість трагедій на водних об'єктах рятувальники пояснюють тим, що відпочиваючі часто нехтують правилами поводження на воді та високою температурою повітря. Крім цього, практично всі випадки трапились на необлаштованих для купання пляжах. В цих місцях дно водойми недосліджене, тож небезпека висока.
Ці всі випадки, які сталися у нас загибелі на водних об'єктах, всі сталося індивідуальне купання, вживання спиртних напоїв, порушення правил поведінки на воді.
Аби запобігти нещасним випадкам на воді, керманичі міста та області проводять ряд профілактичних заходів.
Головою обласної державної адміністрації <clears throat> на минулому тижні затверджений план першочергових заходів, направлених на підвищення рівня безпеки і охорони життя людей на водних об'єктах області, виконання якого на даний час організовано на всіх рівнях.
Представники Головного управління з питань надзвичайних ситуацій Вінницької облдержадміністрації звертаються до всіх жителів міста та області з попередженням. Порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків, а також нагадують про необхідність бути пильними на воді. Більше того, відпочивати слід тільки на спеціально обладнаних для цього пляжах та не заходити в воду в нетверезому стані.